дві тисячі перший рік. Серія Tony Hawk's Pro Skater на вершині популярності і диктує правила всій відеоігровій індустрії. Конвеєр Activision о два офіційно стартував, а головний проєкт цього саббренду під іменем Тоні Гоука готується перейти на нове консольне покоління і здивувати гравців раніше невиданою технічною реалізацією і новими ігроладними рішеннями. Прихильники перших двох ігор чекали на вихід нового проскейтера для нового консольного покоління, як дива, і їм залишалося лише гадати, що ж цікавого Neversoft додадуть у наступну частину.
Has Tony Hawk gone insane? Tricking off a fire truck, a cop car, and freeway traffic? It's Tony Hawk's Pro Skater three, with eight massive living levels that let you trick off of everything. Choose from thirteen skaters, create a skater, a skate park, even play online.
What's Tony Hawk doing on the freeway?
Frontside nose grind.
Tony Hawk's Pro Skater three, rated E to T.
Tony Hawk's Pro Skater три вийшла восени дві тисячі першого для PlayStation два і Nintendo GameCube. Паралельно з цими версіями релізнулися версії для PlayStation один і Game Boy Color. І трошки згодом вже у дві тисячі другому з'явилися версії для Xbox, Game Boy Advance і Пе Ка. І основна версія цієї гри стала не просто вдалим сіквелом, вона стала грою, яка і нині вважається однією з найвидатніших ігор з усіх, що були коли-небудь створені. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Вау! Легше! Це занадто круто! Гра з першої, блін, секунди після запуску налаштовує на правильний лад традиційним опенінгом зі скейт-відео. Тільки цього разу на всю рубить Motorhead зі своєю Ace of Spades. Розробляючи тріквел у рамках надпопулярної серії та ще й для нового консольного покоління, Neversoft не могла жодним чином не освіжити стандартну проскейтерську формулу. І дійсно, перехід на нове помітно більш потужне залізо тут відчувається з першої хвилини.
Запускаючи третю частину після другої, важко не помітити поліпшений графон. На вигляд тут все таке, наче професійний різьбяр по дереву взяв трошки кривенькі і кутуваті модельки з другої частини і максимально якісно їх згладив, прибравши всі гострі кути і додавши більше дрібних деталей. Але таке можна сказати про кожну гру для пі ес два, якщо порівнювати її з іграми для пі ес один, тож це доволі очевидна штука. Глобальна структура проходження гри порівняно з попередніми частинами великих змін не перетерпіла. Як і раніше, ми обираємо скейтера або ж створюємо власного і виконуємо по дев'ять завдань у кожному з дев'яти рівнів. На заїзд гравцю так само відводиться дві хвилини. Ну і така класика, як набери очки у трьох категоріях, збери слово скейт, провзаємодій з п'ятьма об'єктами на рівні та знайди секретну касету, нікуди не поділася. Нове консольне покоління чи старе, але проскейтер є проскейтер. Те, що помічаєш буквально відразу, це нове поліпшене керування. І це просто кайф. Серйозно, народ, це кайф. Воно тут просто ідеальне. Гра стала швидшою, динамічнішою, а кожен елемент керування максимально чутливий і відгучливий. З ракурсами камери теж немає майже ніяких проблем, за виключенням дуже рідких ситуацій. Скейтер тут без жодних проблем і з великим задоволенням взаємодіє з кожним елементом оточення, їде саме туди, куди ви його скеровуєте, а у повітрі встигає зробити ще більше трюків, ніж раніше. Повторюся, це суцільний кайф. Ця система керування повністю виключає проблеми з тим, щоб виконати ті чи інші завдання або дістатися важкодоступного місця. Тут все цілком залежить від вашого скіла. Якщо зрозуміти, як гра працює, і трошечки потренуватися, у вас вийде абсолютно все. І це прекрасно. Система прокачки, у принципі, залишилася також без особливих змін. Тільки замість грошей з попередньої гри ми маємо значки зі статами, по п'ять штук на кожному рівні. Один стат дає один поінт для прокачки. А ще на рівнях з'явилися секретні дошки для кожного скейтера, за якого ви граєте. Так, це суто косметика, але ж все одно приємно. Рівні змагання у комплекті, звичайно, і працюють цілком звичним для нас чином. На кожному рівні присутні секретні секції, у які можна потрапити, якщо провзаємодіяти з конкретним об'єктом на ньому. Так, це ми вже бачили у другій частині, але тут приховані зони стали у рази цікавішими. Як вам, наприклад, зона з піратським кораблем на березі, або футуристичний скейт-парк.
Та й взагалі рівні у третій частині тепер самі собою дуже різноманітні і інтригуючі. Тут немає жодного нудного сірого рівня, який може не запам'ятатися. Починаємо ми на території ливарного цеху, який повним ходом працює. Далі опиняємося у засніженій Канаді, потім отримуємо золоту медаль прямо на вулицях Ріо-де-Жанейро, після чого вирушаємо у міські нетрі, де знаходимо будинок з привидами. Буквально. Далі рівень в аеропорту, острів скейтерів з піратським кораблем, вулиці Лос-Анджелеса, де копи женуться за фургоном з бандитами, футуристичний скейт-парк у Токіо і на десерт рівень на круїзному лайнері. Це все настільки круто, що рівні в сірих ангарах, скейт-парках і вулицях міста здаються після побаченого дещо нуднуватими. Самі собою рівні з попередніх ігор круті, питань немає. Просто особисто мені вони у порівнянні з рівнями трійки бачаться вже не такими цікавими і оригінальними. Хоч класика у плані завдань на рівнях залишилася на місці, Neversoft все одно трошки освіжила цей аспект. Відтепер завдання з виконання трюків іноді мінятимуться в залежності від того, за якого скейтера ви граєте, а деякі рівні пропонуватимуть навіть елементи квесту. Наприклад, на рівні у міських нетрях потрібно буде допомогти загадковому дядечку відкрити прохід у задній двір будинку. Для цього спершу потрібно знайти сокиру, а потім привезти її цьому дядечку. А на рівні в аеропорту в одному з завдань необхідно довести до братюні скейтера квиток на літак у самий кінець локації, не проїжджаючи крізь металодетектори. І це дуже прикольні заняття, скажу вам. Тут у цілому завдання стали цікавішими і помітно веселішими. Нам то покарати місцевого забіяку, що закидає сніжками слабшого покарати, спустивши на нього купу снігу пропонують, то розбійників в аеропорту з ніг збити, а далі так взагалі доручають музей на круїзному лайнері буквально розтрощити, зупинити автомобільну погоню за участі поліції у Лос-Анджелесі і у тому ж Лос-Анджелесі землетрус викликати. Викликати землетрус за допомогою скейтборду, народ. Ну, де ви ще таке, блін, побачите? І це неймовірно круто. Коли проходиш гру вперше, це приємно дивує і робить ігровий процес дійсно веселішим, цікавішим та яскравішим у порівнянні з попередніми іграми серії. За допомогою подібного гумору у грі Neversoft чітко демонструють, що серія перебралася на трошечки інші, більш аркадні рейки, що Tony Hawk's Pro Skater більше не намагається гнатися за реалістичністю, і головна мета серії відтепер дарувати гравцю Перш за все, веселий і яскравий досвід, і особисто мені цей підхід прийшовся до вподоби. Скажу більше, саме завдяки йому я і полюбив цю серію всім серцем. Ростер скейтерів також плюс-мінус той самий, але з однією поправочкою. Цього разу у гості до Тоні Гоука завітав Бем Марджера, у минулому член команди Jackass і доволі крутий скейтер. На його честь у гру навіть додали спеціальний трюк під назвою Jackass, у ході якого скейтер сам б'є себе скейтбордом по обличчю у повітрі. Саме ексклюзивний контракт з Activision не дозволив Бему прийняти участь у розробці Jackass The Game, покликання на огляд якої ви зможете знайти в описі під цим відео. З точки зору загальних механік, я б сказав, що нововведень тут практично немає, якщо не враховувати нові трюки та помітно підвищену швидкість гри, яка змінює правила і змушує швидше орієнтуватися у процесі виконання трюків і взаємодії з оточенням. Якщо б не один нюанс. І цим нюансом є перехід з ріверту на мануал. Окремо ці механіки були і у попередній грі, проте переходити з ріверту на мануал, гасаючи у халфпайпі, не дозволялося. У третьому проскейтері така можливість з'явилася, і вона просто перевертає нафіг все догори дригом, бо завдяки цьому можна як ніколи довго не збивати лічильник комбо і заробляти просто мільйони очок за раз. Раніше приземлення з халфпайпу було вироком для вашого комбо, проте відтепер ви можете легко приземлитися, зробити ріверт і відразу перейти на мануал, не втрачаючи очок і продовжуючи ваше комбо. І це прекрасно, адже це новий інструмент, потребуючий засвоєння, що здатен дарувати геть інший досвід у формуванні комбо і досягати раніше нечуваних результатів. З кожною новою грою Neversoft вигадували, як дозволяти гравцям якомога довше накопичувати очки у рамках одного комбо. Спочатку це був мануал у другій частині, що дозволяв продовжувати комбо після приземлення на поверхню, а тепер ще й халфпайп можна повноцінно використовувати і не думати, що за декілька секунд доведеться починати будувати нове комбо. Браво, Neversoft! Браво! Розблокуваликів у грі, як і зазвичай, достатньо. Проте найцікавіше це, звісно, секретні персонажі, що, як і прийнято, відкриваються за виконання різних умов або завдяки чит-коду. На заміну людині-павуку, якого важко затьмарити, проте тим не менш прийшли сам Дарт Мол і його високість Росомаха. Ну, як вам, вражає чи не так?
Окрім цих хлопців, можна відкрити нашого старого знайомого офіцера Діка, неверсофтівського чувака з оком замість голови, до речі, доволі крутого, Демонесу і навіть відомого серфера Келлі Слейтера, який прийшов до Тоні Гоука прорекламувати власну гру Kelly Slater's Pro Surfer. А П К-версія гри так взагалі містить ексклюзивного персонажа у вигляді Думгая. Народ, Думгай у проскейтері. Катається на скейтборді. Думгай. Ну, ви зрозуміли. І це навіть не кінець списку. Коротше, Neversoft у цьому плані просто взяли і щедро навалили справжньої крутоти, за що їм безмежна повага. Ну і з саундтреком тут, як ви розумієте, повний порядок. Навіть не так, тут не просто порядок. Цього разу Neversoft просто перевершили себе і замутили один з найкращих відеоігрових саундтреків в історії індустрії. Motorhead, Red Hot Chili Peppers, Ramones, Body Jar, Zebrahead, Alien Ant Farm, ну і, звісно ж, cky. Бемчик просто не міг не домовитися про те, щоб гурт його брата звучав у цій грі. Ну казка ж просто! Саме третій проскейтер свого часу став грою, що прямим чином вплинув на формування мого музичного смаку. І це вам, блін, не жарти, народе. Отже, Tony Hawk's Pro Skater три вийшла не просто ідеальним сіквелом для нового консольного покоління, не просто грою, що максимально вдало поліпшує і розвиває всі переваги ігор-попередниць. Вона стала грою, що задала нові стандарти для жанру і продовжила прямим чином впливати на всю ігрову індустрію вже у рамках наступного консольного покоління. Гру несамовито хвалили як гравці, так і критики. Багато з прихильників серії донині вважають третю частину найкращою у серії, а імениті ігрові видання, такі як Metacritic, ай джі ен і GameSpot, наприклад, ставили грі виключно високі оцінки. А зараз вона взагалі має статус однієї з найвидатніших ігор всіх часів. Від себе скажу, що грати у це суцільний кайф. Кожен елемент цієї гри працює просто ідеально. Тут і приємний челендж, і купа фану, і перевірена часом ігроладна формула, що була розвинена до ідеалу. Всі вище перераховані фактори роблять третю частину проскейтера ідеальною грою для знайомства з серією. Серйозно, завдяки їй у серію можна залетіти просто з обох ніг. Тож я рекомендую хоча б зацінити її всім і кожному без винятків. Можливо, так і почнеться ваша любов до відеоігор про екстремальні види спорту.
Звичайно, як я вже і казав, як і було з попередніми іграми серії, існує чимало різних версій третього проскейтера для різних ігрових систем того часу, і тут теж є про що поговорити. Версії для пі ес два, GameCube, пе ка та Xbox одна від одної не відрізняються майже нічим, окрім ексклюзивного контенту у деяких. Таким чином, пе ка-версія має Думгая у якості секретного персонажа, як я вам вже і казав. І скажу вам, знову ж таки, бачите, як Думгай катається на скейті і спричиняє землетрус у Лос-Анджелесі, це видовище дійсно унікальне. Версія для Xbox має цілий додатковий рівень на нафтовій вежі, і рівень цей повноцінний, тобто містить у собі набір завдань. І рівень непоганий, проте нічого особливого. А от версія для пі ес один явищем є доволі цікавим, бо це Past-Gen, і зроблена вона на рушії другого проскейтера, зі зрозумілих причин. Відповідальні за неї, до речі, вже відомі нам Shaba Games, доволі талановиті чуваки, що створили дуже непогану Grind Session для пі ес один, що є, мабуть, найкращим клоном проскейтера і донині, і Mad Hoffman's Pro бі ем екс. Виглядає і керується третій проскейтер на пі ес один, власне, як друга частина, і на перший погляд у плані рівнів і завдань вона максимально наближена до основної версії. Всі рівні на своїх місцях, окрім рівня на круїзному лайнері, весь оригінальний саундтрек теж у наявності, проте, пройшовши буквально пару рівнів, починаєш помічати доволі відчутні розбіжності. Наприклад, рівні тут іноді мають дещо інший level design. Щось залишилося на своїх місцях, щось перенесено, а щось взагалі повністю змінено. Особливо це помітно, коли звертаєш увагу на приховані локації. Вони тут інші, дещо простіші, але часом не менш цікаві. Особливо цікавою, на мою думку, вийшла прихована локація у Канаді, та і рівень у Канаді чомусь тут поміняли місцями з Лос-Анджелесом. Незрозуміло навіщо. Завдання теж зазнали змін, кумедні ен пі сі зникли, але те, що кидається в очі передусім, це механіка Big Drop, яка наявна у цій версії гри. Ця механіка не дозволяє вам приземлятися на поверхню з великої висоти, не впавши. Тобто, якщо ви наберете комбо десь на висоті, не втратити очки буде доволі важко. В основній версії цієї механіки не було, і проблем з цим відповідно теж. І всього б нічого, якби місцеві рівні були адаптовані під цю механіку, але вони зовсім під неї не адаптовані, тому її наявність періодично викликатиме у вас неприємні відчуття трошки нижче куприка. Не розумію, чому розробники не могли просто прибрати звідси цю механіку.
Ну і ще тут є додатковий рівень у Ріо-де-Жанейро. Рівень нудний і пустий. Це звичайний даунхіл для режиму вільного катання, що не містить у собі завдань, тож ловити у ньому взагалі нічого. У цілому версія для пі ес один вийшла дуже непоганою. Серйозно, у це цілком можна грати і отримувати задоволення. Всі нюанси адаптації основної гри під залізо минулого покоління цілком виправдані і достатньо добре реалізовані, окрім механіки Big Drop, звичайно. Тож є сенс зацінити цю версію. Та і розбіжностей з оригінальною в ній дійсно достатньо. Тож, граючи у це після проходження великої, скажімо так, версії, ви ще щось нове для себе відкриєте. Ця ж версія була перенесена і на Nintendo шістдесят чотири, і за традицією еф пі ес в ній трошки вищий, картинка чистіша і грається вона від цього трошки приємніше. До речі, третій Pro Skater став останньою грою серії, що вийшла для Nintendo шістдесят чотири. У версії для Game Boy Color, як і завжди, свій шлях. Тут ми знову маємо піксельну два де гру, що містить у собі деякі рівні з оригіналу. Ясна річ, від оригінальних рівнів тут тільки назви і стиль оточення, список завдань на кожному рівні і систему переміщення, як у версії Matt Hoffman's Pro бі ем екс для тієї ж Game Boy Color. Тобто рівні тут мають декілька умовних поверхів, між якими можна переміщуватися у конкретних місцях. І мені геть не подобається ця система, я через неї постійно плутаюся у просторі рівня. В усьому іншому грати можна, але сенсу робити це зараз не дуже багато. А от версія для Game Boy Advance, як і було з другою частиною, дуже крута. Вона зроблена за схемою другої частини і максимально походить на оригінал, тільки в ізометрії. Тут навіть секретних персонажів завезли, браво просто. Грається приємно, керування відгучливе, завдання виконувати цікаво, претензій не маю жодних. Це твердий портативний компроміс, який однозначно вартий уваги.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую за те, що додивилися відео до кінця. Хочу висловити величезну подяку всім тим, хто підтримує мій канал вподобайками, підписками, коментарями. Цим ви дуже допомагаєте просувати україномовний контент. А ваша фінансова підтримка за допомогою Монобанки або Buy Me A Coffee дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні покликання в описі під відео. Власне, бережіть себе, свою простату і не грайте в усіляке лайно. І не забувайте донатити на зе ес у, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.